Гравці баскетбольного клубу "Запоріжжя" мають паузу у чемпіонаті Суперліги. Використовують цей час не тільки для вдосконалення власної майстерності. Двоє гравців команди, Олександр Рибалко та Яків Змитрович, провели майстер-клас для вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 12. Захід відбувався за підтримки міськвиконкому та баскетбольного клубу "Запоріжжя". Олександр Рибалко та Яків Змітрович попереджують юнаків, що тренування буде важким та виснажливим. Для цих баскетболістів 1,5 години наполегливих занять в радість, адже вони можуть поспілкуватися і перейняти досвід у своїх кумирів.
Могу сказать, что наверняка из вот этих ребят, которые мы увидим сейчас в зале, мы отследим это, конечно, только со временем, но наверняка из них вырастут тут 2-3 человека, это будут такие же прекрасные мастера, как те ребята, которые будут сегодня преподносить им уроки. Это как Александр Рыбалко и Яков Змитрович.
До свого завдання Рибалко та Змітрович поставилися відповідально. Курс вправ для заняття продумали до дрібниць.
Сначала начнем с разминки, так как это основное. Ну а потом будем смотреть, как ребята владеют мячом, и за счет этого будем смотреть, что делать дальше.
У вправах на володіння м'ячем вихованці Сергія Горбенка проявили себе з кращого боку. Потім учасники майстер-класу працювали над точністю передач та різними видами дриблінгу. Олександр Рибалко на власному прикладі показував, як треба обігравати суперників на майданчику. А юні баскетболісти старанно виконували вправи капітана БК "Запоріжжя-ZOG".
Мероприятие полезно как и для меня, и для детей. Почему? Потому что мне есть, я думаю, что показать детям, чтобы у них был более такой стимул для дальнейшей занятия баскетболом. Дети могут взять что-то, то, что посчитают нужным, если им будет это интересно.
Ці юнаки мріють бути схожими на своїх кумирів Олександра Рибалка та Якова Змітровича. Дмитро Соколовський відвідує кожен домашній матч баскетбольного клубу "Запоріжжя". Найбільше вболіває за капітана команди.
Я хотел бы быть похожим на Александра Рыбалко, потому что он разыгрывающий, отдает передачи и забивает из-под кольца и средние трехочковые. Мастер-класс очень интересный, все стараются, и надеюсь, что будут позитивные эмоции от Рыбалка и тех, кто к нам пришел.
А от Ілля Кірєєв добре знає ім'я Якова Змітровича. У нього і баскетбольна майка із його прізвищем є.
У меня футболка Яши Змитровича, хотел бы сильно похожий быть на Яшу. Бросочек у него трехочковый очень хороший. Хотел бы такой релиз иметь, трехочковый бросков.
Майстер-клас тривав 1,5 години. Гравці баскетбольного клубу "Запоріжжя" отримали заряд позитивних емоцій. У хорошому настрої команда продовжить готуватися до матчів у Суперлізі. Юні вихованці ДЮСШ 12 у свою чергу здобули незабутній досвід. Зараз ця дитячо-юнацька спортивна школа проводить набір у групи хлопчиків 7-15 років. Тренери школи працюють майже у всіх районах міста. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.